Дітки, добрий день! 14 жовтня вся наша країна буде святкувати День українського козацтва. Козак – це означає вільний. Колись козаки оселилися на островах, що лежали посеред річки Дніпро, і заснували бойове укріплення Запорізьку Січ. Одним із таких бойових укріплень була Запорізька Січ. Таке укріплення називали фортеця. І щоб захищати її, обороняти, виникло козацьке військо. Дітки, як ви гадаєте, якими були козаки? Так, хоробрі, щирі, відважні, сміливі. Козаки мали свій одяг, свою зброю. Пересувались на конях і на човнах. Човен називався чайка. Козаки були не тільки сміливими, відважними, хоробрими, а вони були ще і дружніми. Вони всі питання обговорювали разом на зборах. На сьогодні в Одесі є центри, де вивчають історію козацтва, культуру козацтва, пісні. Я пишаюсь козаками, і тому я вам пропоную вивчити вірш. Послухайте уважно. Чарівниця осінь свято принесла. Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати. Наших козаків будем прославляти. А тепер давайте разом. Чарівниця осінь свято принесла.
Будемо ми святкувати День козака. Будемо пісні співати, танці танцювати. Наших козаків будем прославляти. Дякую вам, маленькі мої козачата. Чекаю на ваші віршики. До побачення!